Всім привіт! Починаю новий влог. Тільки що таке було просто. Я дуже боялася це робити і йду, синочок, йдемо просто з Мішою на вулицю, але вирішила вам швиденько розповісти. Дуже боялася це робити після попереднього невдалого разу, але треба, вже треба, вже по віку йому треба, <laughs> коротше. Тому дивіться далі. Мафін з'їв твою соску, бачиш? Яблучко давай дам? Дивись, з'їв Мафін соску. Відгриз. <gasps> Мафін, Мафін, як ти міг Мішину соску з'їсти? Ну-ну-ну. Отак. Давай мамі. Викинемо? До чайника покласти? Так дивись, вона відгризта. Відгризена. Мафін з'їв її. Як ти будеш її смоктати? Давай викинемо. Не виходить? Не виходить, да? Ну, Мафінчик її з'їв, синок. Відгриз, бачиш? Мафін відгриз. Мафін, як ти міг Мішину соску відгризти? Ой-ой-ой, ну-ну-ну, Мафін. Мішенька тепер не зможе її смоктати, да? Тепер не вийде. От, а тепер буде цікаво, як ми будемо вкладатися на денний сон. У нас тут вже весняні композиції біля кав'ярень. Кожен сезон показую вам цей велосипед. Реально гарно роблять кожен раз. І квіточки тут такі. І живі, і ні. Ми сьогодні знову катаємося на потязі. Мішуля з подружкою своєю. Ну що, доповідаю. 16:00. Міша не спав свій денний сон взагалі. 2 години ми вкладалися. Ну, майже 2, да? Десь годину 45. Вкладалися, вкладалися. Він не плакав нічого, просто не заснув. От що це було, Міш? Тепер скільки на нічний сон? В 7 годин? Чи в 8? Сиру, Міші, так. Коротше, такий у нас обід. У мене такий обід, бо поки Міша мав би спати, я мала приготувати суп. Коротше, ну, Міші то нормальний, там і яблучко, і кашка з курочкою, і сир він вже стоптав, бо сир – це любов. А у мене ось так сьогодні <laughs> з крем-сиром і з твердим сиром, і чайочок. Ось так Мафін тут пильнує, <laughs> може щось дістанеться. Мафін, можеш не чекати. Суп поставила варитися. Коротше, якийсь такий <laughs> трошки не по плану все пішло. Я знала, що він може довго вкладатися без соски. Мама зараз тобі допоможе. Давай сам ложечкою, мама зараз допоможе. Давай, давай сама, мама зараз допоможе. В ротик мамі даєш, давай. На.
Дитяча каша, бо знову ж таки, я ж кажу, нічого немає. У нас про всяк випадок лежить постійно про запас от пачка мілупи дитячої мультизлакової. От їсть. <laughs> Да? Давай сам, Мішуль. Не гаряча?
Да.
Гаряча? Ну, дуй тоді, подуй. Да. Коротше, я мала зробити купу справ, <laughs> поки Міша би спав, але він не спав. Тому роблю тепер все з ним. До речі, Мафін подарував Міші ось таку хмаринку за те, що він згриз його соску. Ну, ця хмаринка, якщо чесно, в нас давно. Просто вона лежала у мене там схована, Міша нею не грався якийсь час, дуже-дуже давно, Міша ще зовсім крихітний був, вона лежала у нього в ліжечку. Я хотіла, щоб він її жмякав замість шкарпетки, коли засинає, але це не проканало, тому я її забрала. І от зараз зовсім знову дістала, і Міша дуже зрадів <laughs> такому подаруночку від Мафіна. Ось така у нас тепер хмаринка тут живе з Мішою в ліжечку замість соски. Міша після душу сказав, що так буде засинати на нашому ліжку, да, під пледиком. Міш, ти так засинати будеш? А де ти там, синок? Да?
Иди.
Де ти, кажу?
Да.
Де ти? Ти будеш тут засинати? А хто ж тобі буде робити шш?
Миша.
Міша сам собі буде робити шш? А як ти будеш робити собі?
А так.
Як?
Так.
Катак? <laughs> Це що таке? Не схоже, що ти засинати зібрався, но ведмедика взяв собі, от хитрюга. Привіт! Ми сьогодні приїхали у ботанічний сад на метро Університет. Тут вже я бачила у інстаграмі, що цвітуть магнолії. Трошки. Хочемо подивитися, поки до магнолії не дійшли, бо з Мішою трошки. Ну, не складно нам в кайф гуляти, просто ми тут поки туди ще не дійшли, я думаю, довго ще будемо <laughs> спускатися вниз, але нічого. Дуже класна погода, бо вчора був дубар, а сьогодні прям дуже приємно. От, десь там топають мої, а он <laughs> по тим сходинкам он позаду мене пішли наверх, що їх і не видно. Прикол, мабуть, тут спустяться. А, он вони. Он вони там топають. Коротше, Міша вже випив молочко, я допиваю свою кавусю. І знаєте що? До речі, пожаліюсь вам. Коротше, я ж не п'ю молоко, в принципі, ну ви знаєте, якщо давно мене дивитеся, взагалі. І каву я завжди п'ю американо, і в Макдональдсі я не люблю каву, вона реально мені там не смачна, крім американо з шоколадом. Якщо додати шоколад, то воно якось прямо от мені смачно. Але зараз мені почали відмовляти в цьому, бо кажуть, що так більше не можна додавати шоколад. Можна додавати ті всі їхні сиропи, але сиропи – це ж інше, сироп – це не топінг, сироп рідкий. Мені чому подобається з шоколадом, бо він Густий, він додає густини, так як з молоком я не п'ю, але оцієї от якоїсь трошки густоти, щоб кава була не як вода, мені хочеться іноді, то от американо з шоколадом якраз мені це замінювало. А зараз, ну, просто з цим сиропом, ну, а толку від тих сиропів, вони солодкі, там смак якийсь придають, а консистенція то не міняється. От, але зробили... У нас біля дому, у нас же в Ретровілі є Макдональдс, мені там вже декілька разів відмовили, я думаю, окей, спробуємо у іншому Макдональдсі. Зробили, але сказали, що це виключення, прямо от виключення-виключення, там спеціально для нас і все таке. Коротше, більше так не можна буде робити, тому майте на увазі, якщо ви додавали, і тепер сказали, що не можна додавати подвійний топінг у морозиво. Не можна взяти собі Макфлурі з подвійною карамелькою. Тепер тільки з однією. Такі справи. Хоча я брала з однією, але я знаю, що багато людей додавали собі подвійний топінг у морозиво. Коротше, <laughs> трошки смутку, але це все не критично. Багато магнолій цвіте, білі тільки і рожеві тільки-тільки починають цвісти, але гарно. Мішенька заснув. Ми зайшли тут в місце, яке радив Птушкін. <laughs> Хочемо спробувати. Ну так, атмосферненько, але <laughs> зараз спробуємо, чи смачно. Мішка спить, йому зараз все-все одно. Взяли ось такі піци, як в школі колись у нас робили. Тетя Лена, пам'ятаю, у нас в школі працювала і робила дуже смачну піцу. І тут все дуже схоже візуально. Зараз спробуємо. Це один в один, як тетя Лена готувала. Я вам точно кажу. Один в один. Боже. Смак школи. Просто. Смак школи.
Ще з шинкою і грибами спробуй.
А це з чим?
З сиром.
З сиром, ну тут і яйце є, і ще щось.
Угу.
Ну, дуже смачно.
Рекомендація. Я тут щойно розпакувала посилку від наших родичів, які зараз у Польщі. Отримали <laughs> речі для Мішки від його братика. Як я вам казала, що ми речі Міші, маю на увазі одяг, майже не купуємо. Тільки якщо чогось не вистачає, або якщо мені щось дуже хочеться. Або, ну, а так, в принципі, нам все віддають від Мішиного братика, який буквально на трошечки, на 9 місяців його старше. Подивіться, чому кажу, що майже нічого не купуємо, тому що навіть шкарпетки та колготи нам віддають. Ну, реально, ну, <laughs> ми нічого не купуємо, зовсім трошки. Так, покажу вам, що прийшло. Ось тут я відклала з цієї сторони, я вже все перебрала і відклала те, що на зараз по розміру йому підійде. Ось такі боді. Не буду прям детально показувати, потім на Міші побачите. Коротше, ось такі боді. Цей новорічний, але нічого страшного, все одно <laughs> під кофту вдягаємо. Так, далі штанці з ведмедиком. Ось такі прикольні джинси з зеброю і жирафом. Ось такі, такі, такі. <laughs> Піжамка з динозаврами. Ну, можливо, трошки велика ще буде, подивимось. Потім ось такі куртки, вони достатньо тепленькі, ну в цій вже можна ходити, коли прохолодно у нас, а ця прям тепла-тепла. Навіть шапка, гляньте. <laughs> Навіть шапку віддали. Потім тут у нас кофтинки я склала, теж на зараз вже. Чіп і Дейл, Мікі Маус. <laughs> Ось така гарна з тигриком. Новорічний светрик. <laughs> І ось така. Так, а тут літні більш речі, шорти і футболочки. Уявляєте, з Польщі нам прислали посилку з футболочкою «Доброго вечора, ми з України». <laughs> Ну, бо там наші родичі українці. Ось така футболочка. І майки різні. Різні майки. І ось такий комбінезончик. Теж на літо Міші якраз буде по розміру, просто ідеально. Взуття також прислали, ось такі ботики, кедики, і тут ще дві пари зимових ботиків. А тут я відклала речі, які зараз на Мішу точно великі. Це на пізніше нам будуть, але тут і флісовичок, і ось світшот, коротше, там ще джинси. Дуже багато всього. І комбінезон ось такий, це зимовий комбінезон. Буде Міші якраз по розміру на наступну зиму, я сподіваюсь. Лисичка чи котик, не знаю, хто це. <laughs> Хай буде котик, бо Міша любить у нас котиків. Коротше, класний, мені подобається.
І <laughs> подивіться просто, скільки всього. Я в шоці. Я ж кажу, я ж вас не обманюю, я вам чесно кажу, ми майже нічого з одягу не купуємо, бо немає такої потреби, нам ось скільки всього віддають. Плюс це не чужі люди, тому зовсім, знаєте, не брезгливо взяти цей одяг. Я навіть оце все прати зараз не буду, тому що я знаю, що чоловіка сестра це все попрала, <laughs> воно все пахне порошком. І я ж знову ж таки кажу, це свої люди, тому сенсу в цьому <laughs> немає, будемо вже використовувати. І ще наші улюблені памперси поклали нам в коробочку. <laughs> П'ятірочка, да-да. Дякуємо, клас. Хочу поділитися з вами своєю радістю в моменті, отак от, просто мене ж сльози не вертаються, уявляєте? Коротше, є у нас тут садок, в який я би хотіла дуже, щоб Міша пішов. А то нам дзвонили з іншого садка, який дуже близько, <laughs> кукусік, катаємося тут, дуже близько він до нашого будинку, але відгуки там, ну так собі, <laughs> коротше, я поспілкувалася з іншими мамами і зрозуміла, що краще туди не йти. Ну, є ризик потрапити на не дуже хорошого вихователя, скажімо так. А тут, ну і знову ж таки, поспілкувавшись з різними мамами, я зрозуміла для себе, куди я дійсно хочу, щоб Міша пішов, куди до будь-якого вихователя, якщо потрапити, то все буде класно. І тут, в принципі, умови класні. Давай, зараз вдягну, синок, зараз вдягну Міші рукавички. Все, вдягла рукавички. Мішка катається, ми тут біля озера гуляємо. Так от, я вирішила прогулятись з Мішею в той садочок, в який я дійсно хочу, і дізнатися, чи є в нас шанси взагалі туди потрапити, що якщо нам будуть приходити запрошені з інших садочків, бо я подала в 5 чи в 6 штук <laughs> заявку, то мені приймати чи ні, ну взагалі розраховувати можна на цей садок чи ні, бо ми тут 40-ві в черзі. Підходимо ми до цього садка, і я така думаю, так, пошукаю вхід, де вхід? І думаю, зайду на портал ще раз і подивлюсь, чи це саме той номер садка, чи я нічого не путаю. Коротше, заходжу на портал, там, де черга у садочки. Заходжу в свій кабінет, воно там грузиться, я відвертаю щось на Мішу, відволіклась, повертаю голову в телефон, очі свої. Дивлюсь, а там заявка. Думаю, боже, яке щастя, роздивляюсь. А це заявка від цього садочка, в який я хочу. Коротше, просто якийсь кайф. Тому я записалась на прийом до директорки і підемо на наступному тижні подавати документи. Просто. Сьогодні наступний день, ми завітали на ринок тут у нас. Хочемо купити чогось зелененького, свіженького. Тато йде. Міша от вже в новиночках <laughs> і в ботиках. Ідемо, ідемо туди. Тут такі квіточки гарні, просто подивіться. О, такі у бабусі моєї були петунії.
Так, візьмемо капустку зараз маленьку. Да, мама тут, синочок, зараз. Туди зараз підемо, так. <laughs> Зашущила тебе. <laughs> Ой, Міша, який ти смішний. Ти танцюєш? Купили Міші курчатко в АТБ. Мафіну дуже подобається. <laughs> Отак заводиться. Ай, віддай. Віддай це Міші курчатко. Так, покажу, що ж ми все ж таки купили на ринку. Якось темно стало. Було так сонячно, світло, а це щось потемніло. Так, купили перше полуницю. Не знаю, захотілося спробувати трошки. Взяли маленький такий судочок, Міша вже дві штучки з'їв. Більше поки сьогодні йому давати не буду. Потім помідорки зовсім трошки, також це більше для Міші, а це вже для нас. Хочу зробити салатик з капусточки, редиски, огірочків. Мафін, тобі тут нічого не світить. Зелена цибуля і перчик ще взяли. Це теж, я думаю, більше для Міші, до сніданків йому. Ну і на вечерю також можна. Коротше, ось такий у нас улов на ринку. Мафін. Ну, я вже, якщо чесно, не можу дочекатися, коли вже буде купа всього свіженького, можна буде їсти це в необмеженій кількості. У мене є новини. Міша вперше сходив сьогодні на горщик. Це реально було вперше. До того він просто сідав на нього, там, ну, вдягнений міг сідати. Просто там щось грався, сидів собі, казав пісь-пісь і все, і йшов собі далі. А це прям попісяв, прям сходив. Єдине, що він не хоче спускати там труси, він повністю хоче роздягтися і тільки так сідати на горщик. Ну добре, хоч так, і то вже добре. І друга новина, Міша сказав мені «люблю». Боже, <laughs> як це мило! Я його обіймаю, кажу: Міша, я тебе люблю. А він отак от, ну, від мене, ми обнімаємося, він так голову піднімає, на мене дивиться в очі прям і каже: люблю. Їдемо по такій гарній дорозі. Їдемо стригтися. Міша буде стригтися і чоловік. Ми трошки зарано приїхали, гуляємо тут. Міша одразу до камінців. <laughs> Наше захоплення велике, да, Міша? Твоє і мамине. Мама вимушена цим захоплюватися. Давай збирай назад, синок. Ні, ні, зайчик, ні. Викидай отут, в камінчики. Да, дякую. Ось сюди можна, мама тут не полізе? Ой, <laughs> давай поцьомаю. Давай. Давай поцьомаю, йдеш? Привіт, тато, каже.
Так, ну що, час підбити підсумки щодо соски, бо сьогодні вже неділя. Хочу вам розповісти, як пройшов цей наш тиждень без соски. І дійсно він без соски. В принципі, я була настроєна на те, що повертати ми її точно не будемо, бо це вже якась маячня. Тут забираємо, тут назад повертаємо. Коротше, щоб не плутати дитину, такого варіанту я собі взагалі не залишала. Тобто все забрали, Мафін з'їв, значить з'їв, значить, як там вже не буде, як там вже Міша себе не буде поводити, а соску повертати ми в будь-якому разі не будемо. Я вам розповідала, що в перший день на денний сон Міша взагалі не ліг. Тож, виходить, він, не спавши цілий день, увечері, ну, досить швидко заснув, там до 20 хвилин, ось так от. І він все ж таки зміг заснути, тому що у нього просто, ну, він просто вирубився, <laughs> організм не витримав. Ну, уявляєте, цілий день він не спав, причому це був, ну, такий досить активний день. Ми багато гуляли, він багато сил витратив. Але на наступний день, на денний сон, ми вкладалися годину. Він знову ж таки вставав, я його клала, він крутився, грався ведмедиком, своїми ногами <laughs> грався, ну, просто якби там щось розмовляв, співав, гукав, там, займався чим міг в межах ліжечка. Але я не давала йому там прям вставати. Ну і вставав, я його назад клала. Ось це таке <laughs> єдине було у нього обмеження. І врешті-решт він зміг заснути через годину. При цьому ж я його коли вкладала, то як завжди його гладила, дотримувалася всіх наших ритуалів, от крім соску. Соску забрали, всі інші ритуали залишили на сон. Про ритуали, якщо ви раптом не дивилися моє відео про завершення ГВ, то там якраз у ньому я детально розписую, розказую все, що ми робимо перед сном, всі наші ритуали на сон. Тому, якщо цікаво, про всі асоціації також розповідаю на сон Мішині, тому якщо вам цікаво, то перейдіть краще у те відео і подивіться там, щоб я не повторювалася тут знову. Ось. І всі ці ритуали, всі асоціації у нас були присутні, крім от соски, <laughs> яку Мафін згриз. От. І це ніяк не допомагало, я йому шикала, я йому і гладила. Ну, ніяк не допомагало, аж поки він, знаєте, прямо от зовсім не стомився і просто знову не вирубився. На нічний сон також було важко вкластися. Коротше, <laughs> забіжу наперед, зараз от тиждень, так, ми без соски, сьогодні неділя, і краще не сильно стало. Ми все одно вкладаємося на сон, я його вкладаю від 20 Хвилин до години. 20 хвилин, 40 хвилин, 30 хвилин, годину, ось коли як пощастить. Зате є і плюс в тому, що ми забрали соску, Міша став менше вночі просинатися. Якщо раніше, коли в нього випадала вночі соска, він від цього міг прокинутися, кликати мене, щоб я знайшла йому там в ліжечку соску, дала, і він далі собі спав. Зараз було декілька ночей за цей тиждень, коли він взагалі не просинався до ранку. От заснув ввечері і до ранку не просинався. Але це була не кожна ніч така, було таке, що і просинався, теж кликав мене, я його назад вкладала, і він далі спав. Про соску наче все вам розповіла, сподіваюся, що буде швидше він пізніше вкладатися на сон, що не будемо ми тепер завжди <laughs> стільки часу витрачати на те, щоб Міша заснув, але подивимося, як буде, буду тримати вас в курсі. Стосовно садочку, що хочу сказати, не знаю, я там була в моменті, <laughs> коли з вами ділилася, зараз я вже трошечки охолола і можу вам більш по поличкам пояснити. Значить, перше, з того садочка, в який я точно не хочу, щоб Міша йшов, нам не приходило запрошення, нам дзвонили. Бо тоді ще не могло приходити запрошення, запрошення з квітня розсилаються, а нам дзвонили у березні. Нам дзвонили, щоб ми прийшли, ознайомилися, подивилися, як садок виглядає всередині, познайомилися з завідувачою. Коротше, просто прийшли, так сказати, на екскурсію. І у цьому садку ми 14 в черзі. Тобто, я так думаю, що вони агітували таким чином людей приходити до них в садок, щоб коли вони надішлють заявку, люди приймали цю заявку. А от коли вже почали розсилати дійсно запрошення, офіційно з порталу приходить запрошення, то перше запрошення, яке нам прийшло, прийшло з того садка, в який я дійсно хочу, щоб Міша пішов. Тому нам дуже сильно пощастило. Я просто невимовно рада, дуже сильно, дуже сильно. Ну, я думаю, ви бачили тоді по моїм емоціям. Що зараз? Я вам тоді сказала, що на наступному тижні ми підемо подавати документи. Зараз ні, трошки помінялися плани. Ми підемо подавати через тиждень, тобто не на наступному, а аж на наступному. Чому так? Тому що серед документів, які треба принести у садочок, є довідка від педіатра. До педіатра я змогла записатися лише на середу, а до <laughs> директора садочка на вівторок, тому, ну, коротше, ніяк не складається, тому я перезаписалась у садок, нічого страшного. Коротше, розкажу вам ще, яка ситуація дивна трошки з цією довідкою від педіатра. Коли нам прийшло офіційне запрошення у садок, я написала своїй подрузі, у якої дитина вже ходить в садок, і щось ми розмовляли, і там я у неї питала про цю довідку з поліклініки, чи доносила вона її пізніше якось, чи як вона взагалі встигла швидко так її зробити, бо на те, щоб подати документи у садок з моменту, коли прийшла заявка, є всього 20 днів. А наша педіатр на плановому огляді у 1,5 роки Казала, от дослівно зараз вам кажу, вона сказала: тільки майте на увазі, якщо ви збираєтеся йти в садок, що довідка для садка робиться довго. Це пару тижнів або там до 2 місяців це може доходити. Бо зараз по новим правилам я маю виписати вам направлення до всіх лікарів, і Міша має обійти всіх лікарів для цієї довідки. Ну, а це не швидко, бо там до якихось лікарів запис дуже сильно наперед. Коротше, <laughs> я ж питаю своєї цієї подруги, як ти це зробила? А вона каже: тю, та ця справка робиться 5 хвилин. Ми прийшли, нам медсестра виписала. Щоб ви розуміли, у нас педіатри в одній поліклініці. <laughs> Просто, ну, різні лікарі. Не знаю, як це працює. Коротше, пишу своїй педіатру, не своїй, Мішиній. <laughs> Вона каже: ну, здайте сечу і кров, і приходьте з результатами, випишемо вам довідку. Як це працює? Я взагалі не розумію. Ну, от, серйозно. Ми тут сходимо, ми завтра підемо, здамо кров, сечу, але чому тоді подруга не здавала сину це все? І чому тоді наша педіатр сказала спочатку, що треба буде проходити всіх лікарів, бо я вже на це настроїлась, якщо чесно. Не розумію. От щиро не розумію. На цьому буду завершувати це відео. Скоро з вами знову побачимося. Наступний тиждень буде такий у мене достатньо продуктивний, буду з вами всім ділитися, тому не губіть. До зустрічі!